Привіт! Сьогодні я покажу тобі декілька вправ, здавалось би, елементарних, але насправді не все так очевидно, які допоможуть тобі пропрацювати пояс верхніх кінцівок, а саме плечові суглоби. Вправи достатньо легкі, які ти зможеш виконувати вдома або навіть за робочим своїм місцем. Дуже часто ми не робимо навіть просто елементарну суставну гімнастику для плечових суглобів. Саме тому у нас з'являються якийсь дискомфорт, якісь зажими, а можливо навіть больові симптоми. Працюючи з плечовими суглобами, ти також зможеш пропрацювати і грудну клітину. Поїхали! Для цих вправ тобі потрібно буде блок і ремінець. Перше, що ми робимо, це просто прокручуємо плечові суглоби назад 10 разів по хорошому такому кругу. Назад і 10 разів вперед. Друге, що ми можемо зробити, це використати блок, коли ти передаєш за спиною блок з однієї руки в іншу. Це допомагає і покращити мобільність плечових суглобів, а також трошки попрацювати з координацією рухів. Наступне, що ми можемо зробити, це зробити саме замок за спиною для того, щоб теж додатково і витягнути м'язи, і пропрацювати мобільність саме в плечових суглобах. Права рука зверху, ліва знизу. Якщо у вас не вистачає висоти, ви можете схопити себе за футболку, триматися тут або, наприклад, шагати потрішечки ближче один до одного, коли ви зможете себе схопити за руки. Або ж ви можете використовувати ремінець як додаткову допомогу своїм рукам. Третє. Використовуючи ремінець, ми робимо прокрути саме в плечових суглобах. Тримаючи ремінець, ми йдемо назад і робимо тут вдих, і повертаємося вперед. Коли ви робите прокрути, старайтеся так, щоб у вас було трошечки якесь відчувалося навантаження. Не просто руки йдуть назад і вперед. Ні, ви працюєте так, берете таку ширину ремінцю, щоб вам було комфортно і ви тримали випрямленими лікті. Наступне, що ми можемо зробити, ми беремо ремінець і починаємо на вдих, згинаючи одну руку, видих, обидві руки вперед. Покажу вам також по центру. Одна рука згинається, відкриваємо обидві руки, відкриваємо грудну клітину, видих, ідемо вперед. Тут вдих, І тут видих. Зробіть по 10 разів в одну сторону і 10 разів в іншу. Також ти можеш продихати саме грудну клітину, допомагаючи собі плечовими суглобами і розкриваючи їх ще більш додатково. Пальцевий замок і тут спокійні вдихи-видихи. Вдихи-видихи робиш в грудну клітину, підборіддя чуть-чуть вниз. Відповідно, коли подихали тут, можна піти в нахил, коли ми кладемо живіт на бедра, а руки тримаємо так само в пальцевому замку і руки намагаємося опустити як можна далі за голову. Зроби гарудасану із рук і так само зроби приємно своїм плечовим суглобом. Ліва рука. Обплітаємо правою, руки трошечки вперед і вгору. І на вдих руки догори, видих, лікті до живота. Вдих, гора, видих, трошечки скруглення лопатки, штовхай в сторону. Вдих і видих. І так само повторюємо на другу сторону. Наступну вправу ти робиш максимально обережно і концентруй свою увагу на самопочуттях саме в плечових суглобах. Ставимо ноги десь на півтори ширини своїх тазобедрених суглобів. І звідси руки я ставлю долонями назовні. І тут я вкладаю лікті між колінами і бедрами і потроху стискаю ноги трошечки, щоб вам було комфортно і не було жодних больових ніяких ощущень. Тут спокійні вдихи і видихи в область між лопаток. Затримайся тут на деякий період. Спробуй зробити цей комплекс і обов'язково напиши мені, як почувають себе твої плечові суглоби. Всього найкращого!